Чекаємо додому. Ось.
Десятки повідомлень і сердечок. У кожній фразі лише найголовніше, говорить пані Лариса.
В WhatsApp там зелененька така крапочка загорається. І от того чекаю, поки вона загориться. Якщо він тільки загорілася, значить він живий, і значить він зараз мені щось напише.
Каже, її син військовослужбовець, командир взводу Юрій Короп не хотів говорити, де служить.
Війна йде за кожен квартал, за кожну вулицю. Дуже багато, каже, тут, тут пекло. Він мені каже, тут пекло. Тут скрізь трупи валяються. Ну, їхніх рашистів цих. Бо, каже, вони їх не забирають, і ті, що ранені, до танками переїжджають. Ма, не плач, все буде добре. І перемога буде сто відсотків.
Останнє повідомлення з Юрієм, яким ділиться Лариса, від дванадцятого квітня. Син сказав, що їхній підрозділ попав під обстріл.
Я почала йому писати, але він не виходив на зв'язок, не виходив і не виходив, і не виходив довго. За полон, то він сказав, ні, ми ще не здались, ну виходу я не бачу. Виходу сюди немає.
Про те, що син потрапив у полон, дізналася за три дні. Юрій писав з невідомого номера.
Я знаю, що це він, тому що в нас було кодове слово, там було таке кодове слово.
Відтоді ні звістки. Суцільне чекання, дзвінки до штабів, листування з такими ж рідними полонених, як і сама, говорить жінка. Вогник надії з'явився увечері двадцять першого вересня, коли почався обмін військовополоненими, які захищали Маріуполь.
Я цілу ніч не спала і чекала списків.
Тоді звільнили двісті п'ятнадцять українських військових. Втім, командира взводу Юрія Коропа там не було.
Це дуже боляче, просто. Я вам не можу це передати.
Тепер вони, рідні військовополонених захисників Маріуполя, каже, стукатимуть в усі двері, аби їхніх синів, чоловіків та братів звільнили. А поки для неї підтримка – це щоденна дорога до Худяківського дитсадка, де працює завідувачкою, та розмови з колегами.
Можливо, ми не завжди вам це говоримо, але
Ні, Саша, Саша мене завжди підтримувала з першого дня. Це одна, одна із небагатьох.
ми всі чекаємо повернення, молимося і сподіваємося, що все добре і що Лариса Володимирівна обніме свою кровиночку.
Тиждень тому в Людмили Короп був день народження. Це вперше син не привітав, каже, не хотіла поздоровлень і від знайомих. Все ж вони подарували квіти. Втім, говорить жінка, чекає, що найдорожчий її подарунок приїде додому найскоріше. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.